Уявіть, що ви у яскравих лосинах із гускою талісманом заганяєте льодоруб у крижаний схил Дхаулагірі. І це буде ваша остання вершина. Це історія Шанталь Модюї, чорної вдови альпінізму, життя якої обірвалося в наметі на висоті 6400 метрів, залишивши таємницю, яку альпіністський світ досі не розгадав. Одного морозного ранку в травні 1998 року високо на крижаних схилах Дхаулагірі альпіністи знайшли мертву жінку в наметі. Її шия була зламана, а поруч лежав напарник абсолютно неушкоджений. За мить вони впізнали обличчя жінки. Це була Шанталь Модюї, відома, гламурна і дуже суперечлива французька альпіністка. Як досвідчена альпіністка опинилася в такій ситуації? І чому шерпа, який лежав поруч, був абсолютно неушкоджений? Це історія Шанталь Модюї, чорної вдови альпінізму. Друзі, історії, як у Шанталь Модюї, оживають завдяки вам. Підтримайте україномовний YouTube. Підпишіться, поставте лайк, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео та допомогти в розвитку мого новоствореного каналу. Завдяки цьому YouTube помітить канал та буде рекомендувати його людям, кому цікава така тематика. Дякую, що ви зі мною. У суворому світі висотного альпінізму в 1990-х роках Шанталь Модюї була унікальною альпіністкою. У яскравих спандексних лосинах, із наметами в квіткових візерунках і вірною іграшковою гускою талісманом вона здавалася зіркою, а не альпіністкою, що ризикує життям на найнебезпечніших вершинах. До 30 років вона піднялася на 6 восьмитисячників без додаткового кисню. Ця французька відверто жіночна альпіністка була свіжим подихом у спорті, де домінували загартовані чоловіки. Журнал Outside вихваляв її як нове обличчя альпінізму, зачарований її зухвалим стилем. Але разом зі славою прийшли і суперечки. За яскравими кольорами та журнальними обкладинками ховалася жінка, чиє життя було набагато дивнішим і складнішим, ніж можна було уявити, а також темне прізвисько, яке переслідувало її всюди – Чорна вдова.
Щоб розкрити походження прізвиська «Чорна вдова», давайте перенесемося у 1992 рік. Шанталь Модюї прагнула стати четвертою жінкою, яка піднялася на К2 – гору, що славиться як найнебезпечніша у світі. 3 серпня 1992 року вона досягла вершини К2 – 8611 метрів, без кисневого балона, подвиг, що увійшов в історію. Тріумфально встромивши льодоруб на піку, вона святкувала перемогу. Та спуск обернувся катастрофою. На висоті понад 7900 метрів снігова сліпота вразила її очі. Безпорадна вона опинилася в пастці, де кожен крок загрожував смертельним падінням. Тим часом Ед Вістерс і Скотт Фішер, два досвідчені американські альпіністи, пробралися крутим льодовиковим схилом до вершини К2. Вони готувалися до історичного сходження, мріючи піднятися на пік без кисню, досягнення, що могло увінчати їхні кар'єри. Помітивши вище нечітку постать, що хиталася, вони зупинилися. Це була Шанталь на межі життя і смерті. Відмовившись від власної мрії, вони кинулися на порятунок. У базовому таборі, виснажені і знесилені, вони чекали бодай слова подяки. Натомість Шанталь гучно святкувала з іншими, не відзначивши їхньої відваги та порятунку. Цей випадок, описаний Вістерсом у книзі «Без скорочень до вершини», призвів до появи її прізвиська «Чорна вдова». У 1993 році Шанталь опинилася в скрутному становищі. Фінансова криза загрожувала поховати її мрії про гімалайські вершини. Дозволи на експедиції вимагали величезних витрат, наприклад, $3000 у 1993 році за Шишапангму, сума, яка на той час була непідйомною для більшості альпіністів, включно з Шанталь, яка ледь покривала витрати, працюючи в магазині альпіністського спорядження. Без грошей на офіційні дозволи вона відкинула обережність і вирішила піти небезпечним шляхом. Таємно перетнувши кордон Тибету із лише невеликим рюкзаком їжі та спорядженням, Шанталь піднялася на Шишапангму 8027 метрів, а потім, не зупиняючись, на Чо-Ойю 8201 метр. Ці зухвалі нелегальні сходження, здійснені без підтримки і офіційного визнання, могли коштувати їй арешту чи довічної заборони на альпінізм у регіоні. Альпіністський світ вибухнув суперечками. Одні вихваляли її відчайдушну сміливість і неймовірну витривалість, інші ж гнівно засуджували за зневагу до священних гірських традицій і місцевих законів. Ці вчинки лише підігріли чутки, зміцнивши її прізвисько «Чорна вдова», альпіністки, яка не зупиниться ні перед чим, щоб досягти вершини.
У 1995 році Шанталь Модюї вирушила на Еверест, сповнена рішучості піднятися на найвищу вершину світу – 8848 метрів, без додаткового кисню. Це була її четверта спроба. Попередні сходження зазнавали краху через виснаження чи погодні умови, але вона не відступала. На південній вершині лише за крок від піку, на висоті майже 8800 метрів, де повітря містить третину кисню від рівня моря, її організм здав. Легені горіли, свідомість помутніла, і Шанталь завалилася на крижаний схил, майже непритомна, балансуючи знову на межі життя і смерті. Ед Вістерс, який вже рятував її на К2 3 роками раніше, разом із кількома іншими альпіністами кинувся на допомогу. Альпіністи ризикували власними життями, обережно спускаючи її по смертельно небезпечних схилах до безпечної зони. Цей другий порятунок Вістерсом спричинив хвилю запитань у альпіністській спільноті. Чому Шанталь знову і знову наражає себе та інших на небезпеку? Дехто вважав, що вона свідомо йде на ризик, розраховуючи на порятунок, і це зміцнило її репутацію як альпіністки, яка грає з долею. Проте Шанталь не зважала на критику, невпинно прямуючи до найнебезпечніших вершин світу. У травні 1996 року Шанталь Модюї повернулася в Гімалаї з амбітною ідеєю піднятися на Лхоцзе 8516 метрів, четверту за висотою вершину світу, соло і без додаткового кисню. Успіх зробив би її першою жінкою, яка досягла цього, змусивши критиків замовкнути. Після виснажливого одиночного сходження крутими льодовиковими схилами Шанталь оголосила, що стояла на вершині 10 травня, та радість тріумфу швидко затьмарилася сумнівами. Ед Вістерс, досвідчений альпініст, який у той час також був на Лхоцзе, в мене таке відчуття, що цей Ед Вістерс просто жив на цих вершинах і тільки чекав, де і коли там Шанталь сходить. Отже, Ед Вістерс, досвідчений альпініст, який у той час також був на Лхоцзе, стверджував, що бачив, як Шанталь розвернулася перед фінальним підйомом, не досягнувши піку. Без фотографій чи інших доказів, які були стандартом для підтвердження сходжень, її заява викликала шквал сумнівів у альпіністській спільноті. Проте легендарна хроністка Гімалаїв Елізабет Холі, не маючи доказів протилежного, офіційно визнала рекорд, записавши Шанталь як першу жінку, що піднялася на Лхоцзе без кисню. Ця подія загострила напружені стосунки з Вістерсом, чиї слова посіяли недовіру і розпалила нові суперечки навколо кар'єри Шанталь, укріпивши її репутацію як альпіністки, чиї досягнення завжди супроводжуються тінню сумніву.
До 1998 року Шанталь піднялася на 6 восьмитисячників, а я пішла у перший клас, плекаючи мрію стати першою жінкою, яка здолає всі 14 найвищих вершин світу. Її новою метою став Дхаулагірі – 8167 метрів, сьома за висотою гора, відома своєю підступною погодою. Першою жінкою, яка піднялася на Дхаулагірі, стала бельгійка Лутгарде Вівійс у 1982 році, через 22 роки після першого сходження. До речі, першим українцем, який піднявся на Дхаулагірі, став Владислав Терзеул. У 2002 році він здійснив сходження без додаткового кисню. Також Владислав був першим українцем, який здійснив сходження на всі 14 восьмитисячників у період з 1993 по 2004 рік. І всі без додаткового кисню. А Ед Вістерс, який буде на Дхаулагірі під час смерті Шанталь, стане першим американським альпіністом, який піднявся на всі 14 восьмитисячників, також без додаткового кисню. У квітні 1998 року вона прибула до базового табору разом із вірним шерпом Анг Чірінгом. Її яскравий стиль, квіткові намети, цукерки для всіх і невимушені поцілунки різко контрастував із похмурим прізвиськом «Чорна вдова». 11 травня після виснажливого підйому вони розбили табір на висоті 6400 метрів, чекаючи вікна в погоді для штурму вершини. Та тієї ночі Дхаулагірі показав свій гнів. Потужний шторм із рясним снігом і ураганними вітрами накрив гору. Радіозв'язок обірвався. 13 травня італійські альпіністи, пробившись крізь заметіль, дісталися до їхнього табору і побачили жахливу сцену. Шанталь із зламаною шиєю, а шерпа без видимих травм у наметі, що дивом вцілів. Ед Вістерс, який також був на горі, припустив, що це було отруєння чадним газом від плити. Але подруга Шанталь Фредерік Дельрю наполягала на локальній лавині, відкидаючи ідею, що досвідчена альпіністка могла припуститися такої помилки. Оскільки Шанталь була відомою західною альпіністкою, її тіло транспортували до Франції для розтину, що було стандартною практикою для іноземних громадян. Французький розтин підтвердив перелом шиї, але причина смерті залишилася невстановленою. Офіційна версія – невелика лавина чи шматок льоду влучили в Шанталь, залишивши Ан Чірінга неушкодженим. Викликала скептицизм через відсутність доказів і дивну вибірковість травм.
Давайте детально розглянемо всі теорії. Версія Еда Вістерса. Отруєння чадним газом від погано провітрюваної плити в наметі. Фредерік Дель Рю. Локальна лавина або шматок льоду, що влучив у Шанталь, відкидаючи ідею необережності через її 18-річний досвід. Суперечності ми маємо такі. Цілісність намету виключає сильну лавину чи каменепад, а от вибірковість травм Шанталь із переломом, а шерпа без травм, викликає сумніви в офіційній версії. Якщо ми розглядаємо отруєння чадним газом, використання плити в закритому наметі під час шторму – це поширена практика в альпінізмі, але небезпечна, якщо вентиляція недостатня. Отруєння чадним газом може спричинити втрату свідомості та смерть без видимих зовнішніх травм, що пояснює стан Ан Чірінга. Перелом шиї Шанталь міг статися вторинно, наприклад, якщо вона впала чи різко рухалася, втративши свідомість від чадного газу. Але розтин Шанталь не виявив ніяких ознак такого отруєння, хоча це могло бути через відсутність специфічного аналізу. Досвід Шанталь, 18 років, робить помилку з вентиляцією менш ймовірною, як і стверджувала Фредерік. Але не ясно, чому намет залишився неушкодженим, якщо була достатня концентрація чадного газу, тому що зазвичай потрібна тривала робота плити. Якщо це локальна лавина або шматок льоду. Шторм із сильним снігом і вітрами міг спровокувати невелику лавину чи падіння льоду, що влучило в Шанталь, спричинивши перелом шиї. Перелом шиї – це чітка травма, яка відповідає удару твердим об'єктом. Офіційна версія підтримує цю теорію, і Дель Рю наполягала на зовнішній причині. Але намет був майже неушкодженим, що суперечить ідеї лавини чи значного удару льодом, який би пошкодив тканину. Відсутність травм у Ан Чірінга незрозуміла. Лавина чи лід мали б зачепити обох або пошкодити намет. Немає свідчень про сліди лавини в таборі, що зазвичай фіксують рятувальники. А як щодо інших можливих причин? Якщо це висотна хвороба, то ми маємо гострий набряк мозку або легень, який міг спричинити смерть Ан Чірінга без видимих травм. Але Шанталь з її досвідом і акліматизацією була менш схильна до цього на висоті 6400 метрів. Перелом шиї також не пояснюється. Якщо це технічна аварія, наприклад, падіння чи зсув у наметі, що спричинив травму Шанталь, але це не пояснює смерть Ан Чірінга. А якщо це комбінація факторів, наприклад, чадний газ послабив їх, а невеликий зсув льоду чи снігу травмував Шанталь, це могло б пояснити вибірковість травм, але залишається спекулятивним. На основі всіх фактів і логічного аналізу я вважаю, що тут саме комбінація факторів. Отруєння чадним газом і локальний зовнішній вплив зсув льоду чи снігу є найімовірнішою причиною смерті Шанталь Модюї та Ан Чірінга.
Дякую, що були зі мною. Буду безмежно вдячна за лайк, підписку та дзвіночок. Життя і смерть Шанталь оповиті таємницею, залишила альпінізм із легендою, чия відвага і досі лунає у